Поступило повідомлення про пожежу в селі Лагодів сухої трави. Як бачимо позаду, внаслідок спалювання сухої рослинності поблизу власної житлової будівлі громадянин допустив порушення правил пожежної безпеки, що могло призвести до плачевних наслідків. На місце події було залучено одна одиниця спецтехніки і шість рятувальників підрозділу десять Д П Р Ч, добровільна пожежна команда міста Броди в складі трьох чоловік. За допомогою пожежно-рятувальної служби злагоджених дій було відбито вогонь від господарських будівель і житлових будинків. Врятовано три житлових будинка і дві господарських будівлі. Спільно з працівниками галузі лісу, місцеве населення, пожежу успішно ліквідовано. Закликаю всіх громадян Золочівського району про заборону спалювання сухої трави рослинності. Тягне за собою адміністративний штраф, є рейдові групи працюють, так що бережіть себе, своїх ближніх і нашу Україну. Слава Україні!
Пожежна статистика росте з кожним днем. За даними Де Ес Ен Ес, у Бродівській громаді трапилось двадцять сім пожеж на сухостої. Інспектор та правоохоронці складають протоколи про адміністративні порушення. Середній розмір накладених штрафів сягає шести тисяч гривень. Попри високі штрафи, а це від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень для громадян та від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти одної тисячі чотириста двадцяти гривень для посадових осіб, мешканці громади продовжують палити рослинність. Вогонь швидко виходить з-під контролю та стає справжньою загрозою для людей, будівель, лісів навколо. Наголошуємо на тому, що спалювання рослинності є протизаконним. У громаді працюють рейдові групи, які виявляють паліїв та накладають адміністративні штрафи. Якщо ви помітили займання, невідкладно телефонуйте сто один.